12 своїх дітей, наймолодші 4 місяці, найстаршій в кінці травня буде 15. Олександр – голова родини, є приватним підприємцем в сфері надання послуг населенню міста. Ніколи раніше не мріяв про багатодітну родину, тим більше настільки велику. Але саме родинне коло є джерелом натхнення та життєвої енергії для подальших звершень.
Ми побрались законним шлюбом у 2008 році, і ми не знали, скільки зрештою в нас буде дітей. Але ми приймаємо дітей стільки, скільки Бог нам посилає. Нині в нас 12 дітей, 7 хлопчиків та 5 дівчаток. Старшим двом дівчатам 14 та 15 років. Вони навчаються в музичній школі грі на скрипці. Раніше ми жили в квартирі, а потім зі збільшенням чисельності складу родини переїхали до власного будинку площею 200 квадратів, щоб всі помістилися.
А ось пані Марина навпаки змалечку мріяла про велику багатодітну родину. За прикладом власних батьків. Чим більше в сім'ї дітей, тим їм легше потім соціалізуватись та йти до садочка, школи, до колективів.
Я сама з великої родини. Нас в батьків восьмеро дітей. Я завжди хотіла теж мати багато дітей. Я навіть коли була маленькою, в мене завжди було багато ляльок, за якими я доглядала і піклувалась. І в мене змалечку була мрія, щоб в мене була велика власна родина. Ми дуже стараємось приділити максимум уваги всім дітям. І у великій родині головне – це прищеплювати дисципліну.
В гості до багатодітної родини Рунових напередодні Міжнародного дня сім'ї, який відзначають 15 травня, із подарунками завітав виконуючий обов'язки мера міста Юрій Вілкул. Незважаючи на війну, в місті зберегли всі виплати за програмою соціальної підтримки. Вже третій рік виконком разом з Радою оборони міста надає допомогу багатодітним родинам у вигляді продуктових наборів.
В місті майже 4 тисячі багатодітних сімей, в котрих виховуються більше 13 тисяч дітей. І кожну сім'ю, і кожну дитину, безумовно, опікується і місто, крім батьків. Ми розробили програму, і соціальна підтримка від міста йде і цієї категорії. Ми вітаємо всіх наших багатодітних сімей з Днем сім'ї. І я впевнений, що місто і в подальшому буде все робити, щоб створити умови для виховання наших дітей.
Вже 5 років поспіль багатодітні родини отримують з бюджету міста матеріальну допомогу на кожну дитину у сумі 1 тисячі гривень для вирішення соціально-побутових питань. У цьому році у міському бюджеті передбачили майже 9 мільйонів гривень для виплати допомоги цим сім'ям. Всього в межах Кривого Рогу нині проживає 190 тисяч родин, з яких 40 тисяч – це молоді родини, де вік батьків до 35 років. 208 багатодітних матерів мають почесне звання «мати-героїня». Це жінки, які народили та виховали 5 і більше дітей. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.